Всім привіт! Вітаємо вас на огляді мультимарочного сканера KINGBOLEN K сім. Давайте почнемо з комплектації. Сканер у нас е, приїжджає в ось такій коробці. В комплект іде е, така сумка, кейс для зберігання. Всередині в сумці бачимо, є у нас перехідники на різні розетки, сам блок живлення, ось такий, е, і кабель ю ес бі на Type-C. Також є password letter, на ньому зберігається серійний номер і код активації сканера. Так, є інструкція, така у нас не дуже детальна, але є. Сам діагностичний планшет, діагностичний V C I модуль і додатково ми комплектовуємо сканери ось таким подовжувачем O B D два. З ним буде зручніше користуватися. Давайте тепер перейдемо до планшета, подивимося, як він зовні виглядає. Діагональ екрану у нас сім дюймів, кути огляду досить непогані. Непоганий екран планшета. Так, зверху ми бачимо єдину одну фізичну клавішу, включення-виключення. Збоку тут у нас такий надпис KINGBOLEN, два отвори з різьбою. Ну, правда, не знаю для чого, вони, можливо, для якогось штативу. Так, тут у нас на цій стороні нічого немає. Знизу під заглушкою у нас розташовані входи ю ес бі для перекидання даних на комп'ютер і Type-C для заряджання планшета. Так, на задній частині планшета у нас розташована камера, і ця кришка знімається і можна докомплектовувати планшет додатковими модулями. Також в нижній частині бачимо, є у нас динамік. Давайте по характеристиках. Планшет у нас на операційній системі Android. Android закритий тільки для ось цієї діагностичної програми KINGBOLEN. По характеристиках два оперативної пам'яті має, тридцять два вбудованої. Ємність батареї три тисячі сто міліампер годин. Цих характеристик повністю вистачає для комфортної роботи з планшетом. Тепер давайте пройдемося по основному функціоналу сканера. Він є в нас мультимарочний, підтримує близько ста марок автомобілів. Сканер може працювати з усіма блоками, і по цих блоках він має наступний функціонал. Це у нас читання, видалення помилок з усіх блоків, показ параметрів по заводських протоколах, Це у нас тести виконавчих механізмів, тобто сканером ви можете там включити бензонасос, вентилятор охолодження, підняти, опустити вікно в машині, повключати фари, двірники, ну і так далі. Також він підтримує кодування блоків, можна вносити певні зміни і приписувати блоки управління після заміни їх. І є двадцять вісім сервісних функцій обслуговування. Весь цей функціонал ви отримуєте після того, коли активуєте сканер, тобто коли введете код активації, і цей функціонал вам доступний з оновленнями на три роки. Через три роки сканер не блокується, він продовжує працювати далі, і він працює повністю без інтернету, що зараз є доволі великою рідкістю. Тобто ви повністю інтернет можете собі виключати і користуватись сканером. Е, так, давайте тепер перейдемо до знайомства з програмою, е, пройдемося по кожному з цих пунктів, щоб вам було зрозуміло. Е, пункт перший – магазин. Я тут не знайшов нічого корисного, нічого докупити не можна. Просто показую, коли в нас, ну, до якого періоду у нас дійсні оновлення. Далі пункт о бі ді – це у нас підключення до блоку управління двигуна по стандарту о бі ді два. Далі сканування, основний пункт. Тут у нас вже зібрані всі завантажені марки автомобілів. Кому цікаво, можете чи на паузу поставити, чи повільніше собі переглянути, які автомобілі є. Бачимо, вони також посортовані зручно по регіонах. Європейський ринок, азіатський, китайський і американський. Так, повернемось сюди. Тут є автопошук, можна підключатися до автомобіля автоматично, він сам вичитує ВІН-код машини, але, правда, ця функція потребує інтернету. Тут є історія підключаємих попередньо вами автомобілів, демо-режим. Також можна підключитись з цього меню до, по о бі ді два стандарту до двигуна. І тут, якщо б був у нас термопринтер, ну, принтер, додатковий модуль, можна швидко, після того, як ви продіагностували автомобіль, одразу можна роздрукувати звіт. Ну, у нас принтера немає, тому не покажемо. Так, тут, в принципі, все. До речі, бачите, ось так навігація працює по планшету. Протягуєте справа наліво і повертаєтесь назад. Зброс, вкладка зброс, тут у нас зібрані двадцять вісім сервісних функцій. Також можете переглянути.
Ці функції, ну, якщо є функція, то не означає, що вона працює на всіх автомобілях. Ну, як правило, так, коли ми заходимо в функцію, там десь половина автомобілів може підтримуватися. Ну, знову ж таки, ось там адаптація пневмопідвіски, ну, не на всіх автомобілях є пневмопідвіска, відповідно, тут не може бути, не можуть бути всі автомобілі, всі сто, всі сто марок. Ну, різні сервісні функції, там розведення колодок, приписування акумуляторної, акумуляторної батареї, там регенерація сажового фільтра, різні адаптації, там, скидання інтервалів заміни масла і так далі. Так, звідси виходимо. Інформація про ремонт. Ось таке у нас тут меню, є вихід в браузер, пошта, калькулятор, не знаю для чого. Цей пункт я так і не зрозумів, що це Square Point of Sale, не якийсь marketplace чи що це. Диспетчер файлів, бібліотека кодів несправностей, в принципі, це корисно. Вводимо якийсь код помилки, нажимаємо ОК, і програма дає своє розшифрування, або ж якщо ми підключені до інтернету, нажимаємо цей значок і перекидає нас програма у Google. Так, список покриття автомобілів тут можна глянути. Ну, також це, до речі, працює тільки з інтернетом. Е, обучення. Тут є декілька відео, як виконувати ті чи інші е, сервісні функції. Можна теж собі глянути. І відео тут у нас зберігаються відео, які ми, ну, там, чи запис екрану зробили, чи записали відео камерою. Е, також важливий пункт оновлення. Е, у нас ось, у нас все оновлено, всі останні версії по марках, от сто двадцять сім пунктів до завантаження, двадцять вісім, получається, у нас дев'яносто дев'ять марок і двадцять вісім сервісних функцій. Е, можна їх оновлювати вибірково, можна всі зараз. Так, далі модулі. Тут у нас додаткові модулі, яких у нас немає, тому не покажемо. Е, файл. Е, тут у нас теж так, так звана історія зберігається автомобілів, які ви підключали. І налаштування. По налаштуваннях, ну, тут досить багато пунктів. Е, давайте такі основні, що цікаве, корисне. Можна поставити собі кнопку скріншот, щоб можна було швидко скріншоти робити. Можна поставити кнопку, щоб робити запис екрану. Так, тут є можливість зміни мови. І що ще цікаво, от, удалена діагностика. Ви можете попросити, наприклад, вашого товариша, людину, яка більш компетентна в цих справах діагностики, щоб вона вам допомогла продіагностувати той чи інший автомобіль за допомогою TeamViewer. TeamViewer тут вбудований, і це досить зручно, бо будь-яка людина, яка собі поставила TeamViewer на телефон чи на комп'ютер, може вам допомогти. Для цього має бути TeamViewer на телефоні. Ось вводимо цей ай ді. Так, чи у нас тут є інтернет?
Так, дозволяємо доступ. Так, і бачимо, в мене вже на телефоні те саме, що і на планшеті відображається. Я можу зовсім з іншої точки комусь допомогти в діагностиці. Так, це досить цікаво, зручно. Йдемо далі. Так, це треба відключити. TeamViewer. Тут теж є оновлення, вони. Ви можете оновлювати не тільки марки, а от взагалі всю, всю систему, цілу програму. Так. Отже, ми познайомилися з функціоналом, познайомилися з інтерфейсом програми, а тепер давайте переходимо в автомобіль і будемо це все дивитись на практиці. Отож, ми вже в машині і будемо тестувати його на практиці. V C I-адаптер у нас в роз'ємі, запалення включено, заходимо в блок сканування. Можна підключатися через автопошук, але тут інколи потрібно інтернету, щоб воно автоматично визначило ВІН-код і саму машину, або можемо вручну підключатися. Давайте підключаємось вручну. У нас Renault Megane чотири, один і п'ять, двигун К дев'ять К. Так, зараз опитаємо машину на помилки. Так, далі вибираємо автоматичний пошук. Так, так. Megane чотири. І вибираємо Quick Test. Якщо будемо вибирати вибір системи, ми можемо підключатись до того блоку, який нам потрібний. Якщо вибрати повна перевірка системи, то просто буде опитування всіх блоків, чи є він на машині, чи немає. Якщо ж ми хочемо підключитися і походити по блоках, подивитись параметри, тоді вибираємо Quick Test. Бачимо блоки, які без помилок, вони виділяються ось такою зеленою галочкою. Якщо б була помилка, тоді буде червона і там буде цифра і писати кількість помилок. Також з цього меню можна одразу буде розгорнути ті помилки і подивитися там мінімальний опис їхній. Швидкість опитування автомобіля буде залежати напряму від машини. Якщо у нас машина буде старіша, де буде ще використовуватися лінія для передачі даних, тоді там опитування всіх блоків може займати і там шість-сім хвилин, бачили. Ну, чим свіжіший автомобіль, тим швидше буде опитуватися. Ну і також це залежить від кількості блоків. Так, опитування у нас пройшло, помилок у нас не знайдено.
По перекладу можете бачити, що він такий, як і в інших сканерів. Бажав би бути кращим, він є машинний, ну але що є, то є. Всім рекомендуємо, звичайно, користуватися англійською. Так, давайте зайдемо в блок двигуна. Він у Renault визначається як система впрыска. І подивимося, як відображаються параметри. Маємо ось таке меню. Тут інформація про блок, зчитування помилок, їх можна видалити. Читати низ по теченню, це у нас є потік даних, стоп-кадр. Тут у нас будуть відображатися ті параметри, при яких була записана помилка. Тест на срабатування, тест виконавчих механізмів. Так, зчитування конфігурації. І що тут у нас ще є? Є конфігурації, кодування також можна виконувати і е, сервісні функції. Е, так, давайте йдемо в параметри. Е, давайте на початок виберемо всі і подивимося, як е, сканер відображає всі параметри, чи не буде він якось довго думати, підлагувати. Так. Можете бачити, що параметрів є тут близько триста, це дизельний автомобіль, і без будь-яких підлагувань комфортно їх переглядати. Так, тепер давайте виберемо, е, давайте подивимося таке саме цікаве для дизеля, е, що також нас часто запитують, чи сканер це показує. Е, корисно для автопідбору, ну і для діагностики автомобілю. Подивимося корекції форсунок. Тут у нас є пошук, нажимаємо. Так. І бачимо, є такі пункти. От корекція дебіта топлива один, чотири, два, три. Ну, бачите, знову ж таки переклад. Кнопка в порядку, нажимаємо. Заводимо машину. І ось так воно відображається. Так, що тут наше цікаве? Давайте подивимося. Турбіна, давлення наддува. Так, ось можна давлення топливної магістралі вибрати, давлення наддува. Також, бачите, можна нажати тут і дивитися ці дані в графічному вигляді.
Так, тепер ще давайте подивимося сажевий. Так, сажевий фільтр. Пишемо саж, і у нас відображаються всі параметри, які мають відношення до сажевого фільтра. Ну, ось, до речі, недавно було два грама сажі зараз. Так, і давайте зразу відповідь на питання пробіг. Пробіг. Пробіг показує, якщо в блоці є, тоді, тоді показує. Ось є пункт пробіг. Так. Так, всі не вибираємо. Пробіг. Так, зараз, бо я просто повибирав всі, всі дані зараз. Так, ось значення пробігу. Ну, таке, як співпадає у нас з приборкою. І давайте ще подивимося пробіг в блоці А Б С. У цій машині також він там пишеться. Так. Сканером дійсно комфортно, зручно користуватися. Бачите, він швидко з блоку в блок заходить. Тут ось таке значення у нас. Так, і зараз переходимо до наступного, будемо випробовувати тест виконавчих механізмів. Для наглядної демонстрації тестів виконавчих механізмів заходимо в приборну панель, вибираємо пункт тест на спрацювання і можемо от зробити отакі тести. Ну, давайте зробимо матричний дисплей. Вибираємо, нажимаємо ОК, і у нас проходить тест приборки, а саме матричного дисплею. Команда завершена, нажимаємо ОК. А тепер давайте включимо вентилятор охолодження. Заходимо в блок двигуна, тест на спрацювання.
Реле низької швидкості, електровентилятор. Нажимаємо ОК і можете почути, що вентилятор включений. Так, команда завершена. Тепер ще давайте включимо передню праву протитуманну фару. Заходимо в такий блок U P C у нас. Нажимаємо ОК. Працює. Переходимо далі. У нас автомобіль обладнаний безключовим доступом, і коли відходиш від машини, то вона просто закривається без... От бачите, вона закрилася просто без звукового супроводу. Ми зараз спробуємо включити, щоб вона, коли закриваєш, видавала звуковий сигнал. Так, давайте відкриємо. Так, для цього заходимо в центральний блок, ну так скажемо, блок комфорту. Далі треба буде зайти в конфігурації. Тут, бачите, різних є достатньо конфігурацій. І зараз, де це воно було? Ось, звуковий сигнал закривання замків при, ну, коли ви відходите від автомобіля. Блікує трохи. Так, нажимаємо ОК, ставимо, що має бути. Нажимаємо ОК, виходимо звідси, закриваємо машину, відходимо. І так, звук є. Давайте зробимо невеликий висновок по сканеру. Сканер у нас є досить зручним, функціональним. Має три роки оновлень, працює без інтернету і по ціні він є досить, досить недорогий. Цей сканер може підійти як для цілей автопідбору, так само може підійти на якесь невелике С Т О. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, гарного дня та мирного неба!